Доброго дня, це програма «Про актуальне». Виходимо на першому волонтерському. Я ведуча журналіст Катерина Красовська. Як завжди, говоримо на актуальну тему – множинне громадянство, злочин проти основ державності чи необхідність. Будемо говорити на цю тему з гостем нашої студії. Це адвокат Ростислав Кравець. Доброго дня, пане Ростиславе.
Вітаю.
Нагадаю, що українці святкували в цю суботу, 28 червня, День Конституції. І от тут найголовніше питання, а чи не протирічить цей закон про множинне громадянство Конституція України? Адже ми знаємо, що в Україні на сьогоднішній день за Конституцією тільки одне громадянство. От що з цим законом не так і чи не поплюжимо ми найголовніший документ нашої країни – Конституцію?
Об'єктивно, ви абсолютно праві. Є стаття 4 Конституції України, де прямо передбачено, що в Україні діє єдине громадянство. Ніякого множинного громадянства, яке вводиться цим законом і вносяться зміни в закон, це не окремий закон, це вносяться зміни в закон про громадянство, не існує. Тому фактично сама ідея, сама суть цього закону прямо протирічить нормам Конституції. Однак далі, якщо його розбирати більш детально, я от навіть цьому присвятив 4 відео, тому що досить ретельно розібрався з тими змінами, які хочуть внести, їх ще не підписано, не прийнято остаточно. Вони прямо протирічать не тільки нормам Конституції України, а також вони протирічать і міжнародним різним конвенціям, директивам Європейського Союзу і безпосередньо декларації з прав людини. Тому що якщо брати сам закон, саму суть, фактично це легалізація громадянства, яке було незаконно отримано громадянами України, які перебувають в Україні. От знаєте, зараз намагаються внести в суспільство, що так, дійсно, це допоможе громадянам України, які перебувають за кордоном. Коли запитуєш у цих осіб, які про це там пишуть в соціальних мережах, в більшості це боти, так а в чому допомога? Вони десь зникають. Ніхто, навіть з народних депутатів, які намагали вносити цей меседж, так мовити, в суспільство, що ні, ми ж не для себе, ми ж для громадян, ми ж от хочемо допомогти, от там от так сталася така прикра подія, людина йшла, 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 йому бац, і далі паспорт громадянина Сполучених Штатів, там, чи підданство Великої Британії, чи так напали і дали ще громадянство якоїсь країни Євросоюзу чи Кіпру. Ну от так сталося, отак от він йшов, не очікував, а така подія відбулася. І він не знає, що зараз з цим робити. Ні, такого цього немає. Крім того, треба ж розуміти, що сам закон, він нічого не вартий без відповідних міжнародних угод. Тому що наявність подвійного громадянства, відповідно, покладає на людей певні обов'язки і певні обмеження. Обмеження з державною службою, обмеження в соціальному захисті, обмеження в пенсійному забезпеченні, вирішення цих питань, хто ж все ж таки буде забезпечувати і давати соціальний захист, яка країна, громадянином якої країни він є, І хто буде це робити? Якщо ми говоримо там про подвійне оподаткування, то це зрозуміло. В більшості країн є відповідні угоди про уникнення подвійного оподаткування, все описано, як це відбувається. Но що стосується з подвійним громадянством, чи має право ця особа бути обраною? Чи має право вона голосувати? Тому що ми знаємо, що у нас всі справжні патріоти, вони всі проживають чомусь за кордоном. Ну, якось так сталося. Або проживають за кордоном, або зараз всі справжні патріоти, вони чомусь заброньовані. Найбільше такі патріоти, які більше всього говорять, вони виявляються заброньовані, причому не українськими підприємствами, а іноземцями. Іноземними оціми всілякими громадськими організаціями чи організації, які ніби надають Україні технічну допомогу, вони відразу там з'являються на роботі і у них з'являється бронь. Взяти того ж Новікова, Найєма і так далі, і так далі. Можна список такі дуже великі робити. Тим більше той же міністр, ви ж пам'ятаєте, у нас був міністр закордонних справ, який говорив там чимось там, що будуть з лопатами в атаку ходити. Чомусь він не пішов в атаку після свого звільнення, кудись поїхав там бути заброньованим. Однак, повертаючись до закону про подвійне громадянство, якщо отак брати ті порушення, які в ньому є, то це, звичайно, як ми і говорили, це порушення Конституції, це порушення відповідних конвенцій, що забороняють дискримінацію, тому що у нас виникає в цей закон, вносяться відповідні зміни щодо відповідних спрощеного отримання громадянства. Причому воно надається там громадянам певних країн, які затвердить Кабмін. Почекайте, ну у нас є відповідні декларації, ті ж конвенції про заборону цих дискримінацій, прямо зазначають, що громадянин, людина, вона не винна, що, наприклад, там її країна, її уряд там не так голосував, чи її уряд там допомагає Російській Федерації. Чому ця людина повинна бути в чомусь винна і обмежена в правах по відношенню до інших країн? Це прямо протирічить міжнародним визнаним законодавчим актам і конвенціям. Тому оця дискримінація, оці неузгодженості, вони існують в законі. Крім того, варто зазначити, про що, знаєте, намагаються, у нас є великі такі, так мовити, пропагандисти серед народних депутатів, які розповідають, що ні, ви нічого не зрозуміли, це заборонено для народних депутатів, для державних службовців. Так і хочеться схопити цього товариша чи товаришку, яка от про це говорить, так мовити, в лапках, і запитати, так а покажіть мені ту статтю, той пункт, яким це заборонено. Ні. Насправді, як я з самого початку говорив, цей закон – це легалізація порушень закону. Це легалізація народних депутатів, які мають подвійне, потрійне, там є ще там 10 громадянств, мають підданств. І для того, щоб вони залишились на державній службі, залишились, так мовити, виконувати функції держави, при цьому не несли за це відповідальність і їм нічого за це не було. Насправді цей закон направлений саме на це. Тому що в законі немає жодної заборони особам з подвійним громадянством бути прокурорами, бути суддями, бути народними депутатами, бути обраними.
Цього заборони немає.
Ну, тобто це підрив прямий, так, це прямий підрив.
Тим більше не вирішується питання стосовно тих осіб, які вже мають подвійне громадянство. На сьогоднішній день мають подвійне громадянство, нічого не йде про них взагалі. Що їм робити? От він отримав добровільно інше громадянство, що їм далі робити? А нічого цього нема. Тому насправді ті, хто стояв за розробкою цього законопроекту, тим більше він фактично був поданий в тому вигляді, в якому вже двічі, так мовити, відхилявся Верховною Радою, однак вирішили там розробити інший законопроект, але подали старий законопроект, який вже відхилявся Верховною Радою. Тому насправді, ну, от в мене особисто таке враження, що його готували вороги України.
Тому це ж так.
Навмисно для того, щоб уникнути відповідальності і наставити своїх, як я називаю, не агентів змін, а агентів хаосу. Знаєте, агенти хаосу, які призводять хаос і знищують незалежність і суверенітет України.
Тобто це прямий підрив основ державності. І хто має за це нести відповідальність?
Я вважаю, ініціатор законопроекту. У нас хто там? Кабінет міністрів, ініціатор законопроекту, якщо подивитися. От ті, хто підписував і ініціював цей законопроект, вони повинні нести відповідальність. Тому що всі ці розмови, що це комусь допоможе, насправді ні. Насправді це підрив державності, державного суверенітету і незалежності України.
А яким чином мають притягнути людей, які розробляли цей законопроект? І, до речі, ті, хто його голосував, напевно, також мають притягатися до відповідальності, бо вони ж є співучасниками. Чи я помиляюсь?
Ну, насправді на сьогоднішній день у нас же ж депутати не несуть відповідальність за своє голосування. Пряма норма. Ну, я думаю, що це, знову ж таки, досить умовно. Ми бачили, що депутатів у нас притягають до відповідальності за приналежність до певних партій, за певні голосування, за певні висловлювання навіть в парламенті, що вони робили, що прямо заборонено з одного боку, а з іншого боку, за це все одно притягають до відповідальності. І ці депутати повинні розуміти, що більше, от всі, хто голосував за це, вони не мають права бути депутатами. Я вважаю, що це буде дійсно народна справжня люстрація. Ми відразу бачимо тих осіб, які є фактично не захищають інтереси України, не виконують Конституцію України, які роблять все для того, щоб знищити Україну. Ну, це моє внутрішнє переконання. Я вважаю, що той список депутатів, які голосували за цей законопроект, повинні назавжди втратити право виконувати функції держави на будь-якій посаді, будь то народний депутат, будь то там керівник держпідприємства, будь то представник органів місцевого самоврядування. Я вважаю, що для всіх цих осіб оцей список повинна бути вже встановлено там 10-річний мінімум заборона на отримання будь-яких державних посад, пов'язаних з виконанням функцій держави.
Ну, я зараз буду трошки апелювати, наприклад, і скажуть, що ну це ж ми робили для того, щоб у нас українці мали два громадянства, які живуть.
От. Які, так а для чого це потрібно? От я ж про це і говорю, що от вони всі плескають там язиками про це, а коли їх задаєш, так в чому проблема українців? Можете розповісти? Все, вони зникають. Навіть взагалі по загалях не можуть пояснити, в чому проблема українців. До речі, український паспорт наразі у нас є дуже велика кількість країн, які не потребують візи. Якщо для цього потрібно, так почекайте. Не потрібно, українці можуть їздити. Ну, зазвичай це жінки, тому що чоловікам у нас, знову ж таки, всупереч нормам Конституції, заборонено виїзд за кордон. Від 25 до 60, верніше там від 18 до 60 років.
І тут найголовніше, можливо, все ж таки це потрібно для того, щоб узаконити купівлю української землі і інших українських ресурсів.
Це може бути, я вважаю, що тут ми можемо досить довго фантазувати, з якою метою це робиться, яким це робиться. Но це підрив національної безпеки, це підрив суверенітету України, оце подвійне громадянство. Тому що насправді це легалізація, як я вже говорю, вже декілька разів повторю, це легалізація тих порушень, які були допущені при безпосередньо отриманні посади, пов'язаної з виконанням функцій держави, не повідомлення про наявність іншого громадянства, і наразі вони намагаються просто це обійти. Що ну так сталося, ну вибачте, ну ми тут і залишаємося.
Ну, це вони собі просто залишаються при владі.
Тому що об'єктивно, якщо з'ясовується, що народний депутат чи будь-який чиновник мав подвійне громадянство, про це не повідомив, відповідно всю заробітну плату, яку він мінімум отримував, всі пенсії, доплати, він отримав незаконно, і він повинен їх повернути. Всі пільги, які він отримав, він повинен це повернути.
Ну, це стосується, напевно, не тільки депутатів, а й інших чиновників Кабміну,
Прокурорів, суддів, кого завгодно.
тобто всіх представників так званої нашої еліти, правильно?
Ну, так званої, не так званої, ну, осіб, я думаю, правильно говорити, осіб, уповноважених на виконання функцій держави, які не мають права мати подвійне громадянство, які, подаючи декларації, подаючи заяви, підтверджували, що вони мають єдине громадянство України. До речі, знаєте, в свій час, коли ви пам'ятаєте, у нас була така Супрун, Абромавичус, там ще були у нас представники, там міністр, по-моєму, охорони здоров'я з подвійним громадянством. Коли я тому ж Абромавичусу декілька разів давав запитання, так ви маєте громадянство іншої країни? Він вважав, що всі, мовить, не сповна розуму, і відповідав, що я маю громадянство України. Те саме, до речі, заявила і Супрун в суді, коли розглядалася її справа, що вона має громадянство України. А її питають, так ви маєте громадянство Сполучених Штатів чи інше громадянство? Вона не відповіла. До речі, це ж стосується там і низки депутатів від партії «Голос». Та сама історія. Можна подивитись, в інтернеті є, там в Ютубі дуже багато роликів, там коли Деяким представникам партії «Голос» задають питання: так ви маєте громадянство Сполучених Штатів? Ми маємо громадянство України. Тобто вони не дають прямих відповідей. Там, до речі, з партії «Голос» тут є дуже велика кількість запитань до їх представників стосовно їх наявності їх громадянства. Я думаю, що їх сподівання на це, що вони уникнуть відповідальності, ну, дуже марні.
І тут найголовніше, всі ці люди мають право голосувати на виборах, впливати на нашу державну політику.
Приймати ті закони, які повинні виконувати громадяни України, а вони мають невідомо в чиїх інтересах працюють.
Ну, тобто вони лобіюють інтереси сусідніх держав.
Ми не можемо це стверджувати, але вони не мають права там знаходитись.
Ну і так само, якщо брати, наприклад, ще один аспект, тобто це мігранти, які будуть завезені в Україну з третіх країн, зможуть отримати українське громадянство.
Ну, я про це б не говорив. Там про мігранти, будуть вони завезені, не будуть завезені, то така історія. Головне те, що особи, які уповноважені на виконання функцій держави, мають громадянство чи підданство іншої країни, і невідомо, в чиїх інтересах вони на цих посадах працюють, чиї інтереси вони лобіюють на цих посадах.
Так, але ж це також може бути загрозою, наприклад, якщо громадян
Це загроза національній безпеці, звичайно.
завезуть громадян з третіх країн, які, до речі, ну, можуть бути і, скажімо, з проросійськими поглядами, будуть отримувати там потім українське громадянство, голосувати тут на виборах і підтримувати проросійські сили. Це ж також неправильно. Це все має, ну, бути до уваги також. Це ще один може бути удар по нашій країні.
Звичайно, крім того, може бути удар і в частині можливості отримання громадянства особам, які не знають українську мову, які не знають українську історію. Це також передбачена цим законом така можливість.
Це дуже погано, адже таким чином у нас іноземці зможуть купувати наші землі, ресурси. От ми підписали угоду зі Сполученими Штатами про те, що віддаємо наші корисні копалини. Її ніхто не бачив, але вона існує. А чому би й ні, якщо вони отримають українське громадянство, можуть безперешкодно тоді користуватися нашими копалинами. Що з цього отримає Україна? Питання. А як же ринок землі, коли нам казали, що іноземці тепер не зможуть купувати землю? А якщо буде подвійне громадянство, то виходить, що можна?
У нас і на сьогоднішній день це можна обійти. З самого першого дня, яким чином було це все зроблено, це все можна обійти. Українець може бути виключно тільки номінальним власником цієї землі, а насправді за цим всім стоять міжнародні корпорації. І так вже є на сьогоднішній день. І цим ніхто не займається. І Конституційний суд вже який рік не хоче приймати рішення щодо незаконності продажу сільськогосподарської землі, яка віднесена до надр. Ми не продаємо ліса і ріки. Чому ми продаємо сільськогосподарську землю? Тому що, хоча це національне багатство, вона належить всім громадянам України, а не комусь окремо. Ці люди, які продають землю, вони її не купували. І це потрібно зрозуміти. Вони її не купували. І говорити про порушення якихось їх прав на сьогоднішній день – це абсурд. Не можуть обробляти землю – повернули державі. Знайдуться ті, хто можуть обробляти.
От і все. На цьому треба ставити крапку, а не Конституційний суд, який вже там п'ятого суддю незаконно призначеного призначили. Тут теж дуже велика проблема з Конституційним судом у нас на сьогоднішній день. 5 суддів, які, на мій погляд, там знаходяться незаконно,
Якщо все ж таки цей закон підпише президент,
яких призначали іноземці на ці посади.
ну, воно і зрозуміло, тому що вони ж відстоюють власні інтереси, а не інтереси українського народу. І я щодо того, якщо все ж таки президент підпише цей законопроект, бо поки він ще у нас не вступив в силу, що це означає для України, для українців, для нашого суверенітету?
Для нас нічого не зміниться. Це буде легалізовано тільки громадянство тих осіб, які незаконно знаходяться на посадах і виконують функції держави. Все. Для інших громадян України це жодним чином змін ніяких не буде. І це не буде працювати, тому що немає у нас угод про визнання подвійного громадянства жодної країни. Все буде встановлено в цих взаємних угодах. На сьогоднішній день, якщо президент це підпише, це виключно легалізація порушень закону особами, які уповноважені на виконання функцій держави. І це потрібно зрозуміти всім.
Ну, тоді президент також буде співучасником порушення Конституції, він же ж є гарантом.
У нас президент не несе відповідальності кримінальної і адміністративної також. Була встановлена під час, так мовити, повноважень цього президента адміністративну відповідальність. Він подавав в свій час неправильно, там подав декларацію НАЗК про доходи, і було встановлено, що президент не несе ні адміністративно, ну і законом прямо передбачено, що президент не несе кримінальну відповідальність на своїй посаді.
Ну, в такому випадку у нас що виходить, що президент може підписувати що завгодно і жодного не несе жодної відповідальності?
Ну, ми бачимо, що у нас відбувається на сьогоднішній день з п'ятим президентом. Що буде з шостим президентом, ніхто не знає.
Чи можна це змінити все ж таки, якщо внести нові норми до законодавства, все ж таки скасувати це або звернутися до Конституційного суду, адже це ж пряме порушення закону. Я маю на увазі закон про множинне громадянство.
Ну, я зазначав, що Конституційний суд, у нас вже 5 суддів Конституційного суду призначені іноземцями, всупереч вимогам Конституції. Тому я би не розраховував на Конституційний суд, це по-перше. По-друге, я вважаю, що тут треба приймати принципове рішення вже. Принципове рішення з втручанням у внутрішні справи України іноземців, принципове рішення щодо допуску іноземців до формування органів державної влади. Ці рішення повинні бути. Створення списку іноземних агентів, як це відбувається в усіх розвинутих країнах світу, і чітке контролювання і створення закону про лобізм. Не про олігархів, як у нас, пам'ятаєте, Малюська там щось придумав і чесно визнавав, що такого закону не існує в усьому світі, а в усьому світі існує закон про лобізм.
І контролювати от всіх цих лобістів, контролювати всіх цих іноземних агентів. Тоді буде лад в Україні. Якщо цього не зробити, ми просто перетворимося на так звану неспроможну державу, як говорять, failed state.
Ну, це дуже прикро. Ну, я так розумію, що при нинішньому правлячому режимі це неможливо буде зробити, якщо вони все ж таки підуть на остаточне порушення норм Конституції і президент підпише цей закон.
Ну, мені важко сказати, чи буде, чи не буде об'єктивно. Я вже говорив, що якщо президент підпише цей закон, це принципово нічого не змінить, окрім легалізації порушень, які вчинили особи, які на сьогоднішній день виконують функції, пов'язані з виконанням функцій держави.
Ну, тобто все одно можна буде це скасувати, коли до влади прийдуть проукраїнські сили, які будуть зацікавлені в тому, щоб іноземці не керували Україною. І це скасувати через суд. Я правильно розумію?
Я вважаю, що коли все ж таки керувати Україною будуть люди, які бачать майбутнє своє, власних дітей, свою пенсію в Україні, своїх батьків бачать в Україні, своїх дітей бачать в Україні, навчання бачать в Україні, лікування бачать в Україні, тоді це зміниться. Якщо таких людей не буде, змін ніяких очікувати не варто.
Ну, це черговий просто удар по нашому суверенітету і все. Виходить, що так. І ми будемо підконтрольною країною.
Як я говорив, failed state – неспроможна країна.
І наостанок задам вам таке питання, бо час ефіру вже добігає кінця. Щодо іноземців, які воюють в іноземних легіонах, захищають Україну, чи допоможе їм цей закон отримати українське громадянство? І, зокрема, я зараз не бачу перепон, чому досі їм не надають наше громадянство, якщо вони там знають українську мову, історію і воюють, і віддають своє життя, життя їх своїх рідних, які також воюють на фронті, віддають за нашу країну. Чому тут от перепони? Тобто депутатам можна, а військовим ні. Що відбувається?
Ну, в цьому законі передбачена підстава для набуття в спрощеному режимі громадянства, в тому числі, в першу чергу, для осіб, які проходять службу або не менше року відслужили в Україні і захищали Україну. Ці особи мають можливість звільнитися в будь-який момент, це підстава для звільнення іноземне громадянства, але їм треба прослужити в Україні не менше року для того, щоб мати право в спрощеному режимі отримати громадянство України.
І тут ще один момент щодо мобілізації, якщо у нас будуть мати як народні депутати, чиновники, там і інші громадяни, скажімо, подвійне громадянство, да, чи можна їх тоді буде мобілізувати до війська?
Об'єктивно, у нас на сьогоднішній день мобілізують осіб з подвійним громадянством. Для того, щоб це врегулювати, потрібно вносити відповідні зміни в закон про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, закон про військову службу та військовий обов'язок. Поки таких змін немає.
В принципі, їх можуть мобілізувати, я правильно розумію?
Ну, їх і зараз можуть мобілізувати. Єдине, що народних депутатів, вони мають право на відстрочку.
Я зрозуміла вас. І тоді, резюмуючи наш ефір, хотілося все ж таки почути від вас, як захистити Конституцію, як захистити право в Україні, судову систему, як захистити нашу державність від зазіхань на неї іноземців і зазіхань нечесних, недобросовісних людей, чиновників, правників, які не роблять нічого корисного для держави, а використовують закон тільки для своїх власних корисних цілей.
Ну, з огляду на те, що ми живемо в демократичній країні, єдиний шлях в демократичній країні це робити, це приходити на вибори і голосувати не за просто прізвище, а голосувати за дії особи, які бачили, знаєте і довіряєте тим особам, за яких ви голосуєте, а не просто там за партію, прізвище, і ми бачимо, що жодної політичної відповідальності у нас немає. В демократичних країнах саме таким чином відбувається розвиток і демократії, і держави. Тому приходьте на наступні вибори і голосуйте не за якісь списки, а голосуйте за конкретних людей, які повинні вам в подальшому звітувати за те, що вони зробили на цих посадах.
Дякую, пане Ростиславе. Це була програма про актуальне. Виходили на першому волонтерському. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки, поширювати інформацію, щоб якомога більше людей дізналося актуальну, правдиву і корисну інформацію. Це була програма про актуальне. Виходили на першому волонтерському. Наш гість Ростислав Кравець, адвокат. Я ведуча журналіст Катерина Красовська. Гарного нам всім дня, перемоги і до наступних зустрічей.